Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дякую милосердному Богові, що з Його великої ласки ми сьогодні сподобалися зібратися тут разом у цьому святому храмі на спільну молитву. На порозі закінчення 2014 року і початку 2015 року. Хоч і Церква Христова зберігає старий стиль, йде за старим календарем, але за новим стилем ми живемо у повсякденному своєму житті. Ми користуємося у своєму побуті цим календарем. І сьогодні ми зібралися на цю спільну молитву для того, щоб подякувати милосердному Богові за прожитий цей рік. За життя християнин повинен навчитися бути вдячним Богові. Навіть і саме богослуження, яке являється серцевиною Церкви Христової, Свята Євхаристія в перекладі з грецької мови означає подяка. І ми повинні вміти бути вдячними Богові за кожну мить свого життя, за те, що Він нам посилає своїм промислом святим для спасіння нашої душі, за тих людей, які є поруч із нами. Хоч і непростий цей рік був у нас, він був насичений подіями і радісними, і сумними. Велике випробовування впало на наш народ. І все ми всі добре ми знаємо, що, власне, це є війна, яка сьогодні триває на сході України. І багато переживань, багато зітхань, багато і гріха через все увійшло у наше життя. Але ми повинні покластися на всемилостивого Господа. Це дано нам для утвердження нашої віри. Це дано нам, щоб кожен з нас аналізував своє життя. Тому що кожна здорова мисляча людина, проживши той чи інший відрізок життя, повинна аналізувати, Повинна досліджувати, як саме цей відрізок життя пройшов, які були досягнення і успіхи, але які були і помилки, падіння, чи багато тих помилок було, чи дуже багато, і як їх виправити у своєму житті. Так і кожна віруюча людина повинна проаналізувати цей прожитий рік крізь призму духовного життя. Подивитися, проаналізувати, чи протягом цього життя, цього року ми стали ближчими до Бога, чи навпаки у своїх гріхах, своїй немочі віддалилися. Навіть святий апостол Павло у другому посланні до Коринтян закликає нас: перевіряйте самих себе, чи ви у вірі, досліджуйте самих себе. І ось ми повинні досліджувати, повинні заглядати собі у серце, у свою душу, аналізувати і, власне, шукати можливості побачити причину своїх помилок, побачити, які кроки ми робили неправильно, що вони призвели до смутку, біди, горя у нашому житті, до віддалення від Бога. І як ці кроки, ці помилки ми повинні виправляти в повсякденному нашому житті. Адже напередодні Нового року чи під час Нового року ми всі один одного вітаємо і бажаємо нового щастя, нової радості. Але здебільшого ми не замислюємося, а що є істинна радість і що є істинне щастя. Щастя ніколи не може бути новим, тому що як і Христос істина, так і Він вказав правдивий шлях до цього правдивого щастя, правдивої радості, миру і спокою. Це є спасіння наших душ. Окрім того, що людина є матеріальна, вона турбується, клопочеться, працює щодня для того, щоб здобути собі хліб насущний, щоб мати що їсти, пити, що задягнутися, щоб належний рівень займати серед суспільства. Але здебільшого ми працюємо і здобуваємо набагато більше, ніж це нам потрібно для повсякденного життя. Але у такому вирії клопот ми дуже часто забуваємо, що в першу чергу людина є духовна. І справжнє щастя – це є зв'язок із милосердним Господом, нашим Творцем.
Бог сотворив нас за своєю подобою, і коли ми єднаємося з Ним у своєму повсякденному житті, тоді ми по-справжньому щасливі. Дуже часто сьогодні можна почути такі речі, що, здавалося би, і їсти є що, і пити є що, і задягнутися є належним чином що. Але чуєш від людей постійно на кожному кроці, особливо сьогодні, в ці дні, щось нема радості в житті, немає задоволення, немає внутрішнього духовного спокою, ось немає того правдивого щастя. А коли ми не будемо прагнути до єднання з Богом, то і від того, що ми маємо зовні, ми не будемо не мати ніякої радості і втіхи. Коли ми будемо відчувати свого Творця у своїй душі, у своєму серці, будемо відчувати і розуміти Його всесвятий промисел у нашому житті, тоді ми будемо дійсно по-справжньому щасливі. І якщо ми проаналізуємо своє життя щиро, заглянемо собі в душу, в своє серце, кожен з нас, незважаючи на терпіння, на скорботи, які припали цього року на нашу долю, може побачити, за що він може дякувати милосердному Богу. За все. І навіть за наших ворогів, за тих людей, хто не любить нас, хто, можливо, і обговорює, осуджує нас, гнівається на нас. Це важко зрозуміти і важко чути, як ми можемо бути вдячним тим людям, які бажають нам недоброго в житті. Святі отці Церкви Христової, подвижники, які були просвітлені Духом Святим, вони говорять, що найперше ви повинні дякувати ось власне тим людям, які нас не люблять. Тому що це є путівники ваші, говорять вони, до Царства Божого. Чому? Як це зрозуміти? А тому що саме вони показують нам, хто ми є насправді. Тому що ті люди, які нас люблять, вони стараються ставитися до нас лояльно, не ображати нас. А ось ті люди, які нас не люблять, вони виводять нас із нашої внутрішньої рівноваги.
Змушують нас гніватися, сердитися, обговорювати, власне, займатися тими речами, які навіть не варті уваги, не варті нашої душі, нашого спокою і радості в повсякденному житті. Ось вони показують нам, що ми і дня не можемо прожити без осуду, без гніву, без злості, без того, щоб не відповісти злом на зло. І ось ми повинні бачити це у своєму житті, що ми є немічні в своїх особистих силах. А коли ця людина побачить, що вона своїми силами нічого не може вдіяти із собою, тому що не може навіть і простих речей, без ворогів, не встати, щоб не об'їстися, не розгніватися у домашній атмосфері на дружину чи дітей, тоді ми будемо благати, щоб милосердний Господь, який є всесильний, який є всещедрий, укріпляв наші немічні сили. А в Богові ми можемо все. І боротися з тими гріхами і пристрастями, і боротися із гнівом, із заздрістю, із осудом. З Богом ми можемо навіть і любити своїх ворогів. Ми повинні пам'ятати, що кожен прокльон, що кожне невдоволення у адресу наших ворогів, це тільки додає йому сил, нашому ворогу, а нашу зменшує і робить нас уязвимими. Тому то ми повинні проаналізувати цей рік крізь призму Святої Євангелії, крізь призму вічного життя. Звісно, кожен з нас побачить багато негараздів і побачить тих багато помилок, але не потрібно упадати у відчай. Ми повинні пам'ятати, твердо знати, що Бог є любов і тільки любов. Немає жодного такого упадку, жодного гріха, який би Господь милосердний не простив кожній людині, яка приходить до Нього із щирим каяттям. Ми повинні, дорогі в Христі, брати і сестри, пам'ятати, хто найперший увійшов у рай. А це був розбійник на хресті. Але він визнав свою гріховність. Він сказав: за ділами нашими ми терпимо. Поміни мене, Господи, у царстві Твоїм.
Він навіть собі не мислив, що за своє життя, за свої гріхи, за свої злодіяння він може бути у Царстві Божому. Тому то він говорить, що поміни мене, Господи, десь там далеко у Царстві Божому. А Господь йому, вселюблячий, говорить, що сьогодні істинно тобі кажу, будеш зі мною у раю. Ось ми повинні побачити, що ми потребуємо Спасителя, потребуємо Його всемогутньої сили у повсякденному нашому житті. А покладаючись на власні сили, ми тільки заходимо у гординю і не бачимо своїх гріхів. Тоді і Христос нам не потрібний, тоді і спасіння нам не потрібне, і життя вічне. Тож будемо сьогодні під час цього богослуження, святкового, новорічного, дякувати Богові за всі ті благодіяння, які Він дарував нам протягом цього року. І будемо просити, щоб Його ласка, Його любов, Його мир і радість не полишала нас і в новому році, щоб менше було переживань, щоб припинилася ця війна. А для того, щоб припинилася ця війна, ми повинні змінюватися. Кожен на своєму місці. Молитися, каятися, міняти мислення, адже каяття – це переміна. Переміна свідомості, переміна мислення, переміна життя. І ось частково кожен із своїх сил, наскільки йому дано Богом, ми будемо посилати ці імпульси в цей світ добра і радості, справжньої радості, миру і любові. І Господь нам допоможе, якщо ми будемо покладатися на Його силу. Не на свою, а на Його. Тому то нехай милосердний Господь прийме і наші нинішні подяки, прийме і нашу нинішню молитву і укріпить нашу немічну віру, скріпить наші сили, щоб ми могли бачити свої помилки, негаразди, каятися в них, справлятися в них, сіяти навколо себе більше добра, любові, радості, тому що Дух Божий має перебувати між нами всіма. А апостол Павло той же у посланні до Галатів говорить: плід же Духа – це є любов, мир, радість, довготерпіння, доброта, милосердя, лагідність і стриманість. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Усіх і.